Доброго дня, ми з України. Сьогодні розповім про е, замовлення, яке зробив мій товариш Олександр. Олександр, привіт. Військовий лейтенант. Е, не буду казати, хто він і як він, але це не важливо. Значить, е, е, у нього є ось такі підсумки на три магазина від A R платформи, від A R-ки. Е, цей підсумок зроблений фірмою PIG. Якісне виробництво, якісне все зроблено. Ось. Е, Олександр попросив мене зробити те саме, три магазини, три підсумки, тільки з мультикаму, бо е, перейшли на мультикам форму. Значить, я зробив три однакових підсумка, таких самих, як фірменний пігерський, тільки своїми доработками, як то кажуть. У піговського підсумка ось тут лазерна різка, да? Ну, я її зробити, звичайно, не можу, у мене нема лазерної різки, лазерного принтера, щоб різати. Чи не принтера, а лазерного різака, да? Як він там називається, вибачте, не пам'ятаю. Тому система молі звичайна. А, все те саме, що і у фірмового, окрім того, що я додав моллі на одному з боків. Тобто три підсумка будуть, будуть на розгрузці отак. Тому з цього краю моллі на боку і з цього краю моллі, щоб почепити планшети під дванадцятий калібр там на шість на сім набоїв. На центральному нічого немає. І додав резинку, яку, ну, зняти взагалі без проблем. Але якщо там щось буде рухатися, то можна втягнути, щоб, ну, ви розумієте, так? В принципі, те все, все саме. Кордура використовувалась тисячна американського виробництва, а ось тут внутрі п'ятисотка. Ось тут і ось тут. Фурнітура Д У М. Ну, та й, в принципі, стропа українського виробництва дуже якісна. В принципі, все. Ось такі підсумки. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую. Підписуйтесь і так далі.